Тепла і смачна атмосфера, традиційний закарпатський, як то кажуть, перевірений рецепт, вправні руки і добре серце. Будуть кіфлики для захисників.
Колись дуже давно робили всі на смальці, ну на масти, як у нас кажуть на Закарпатті. Ми будемо робити 50 на 50, 50% смальцю, 50% масла, щоб не дуже було жирне. Ми, ласточка просила 600 грам муки, додали порошок до печива, одну ванілку і будемо додавати 300 грам жира. Перетираємо у крихту, потім додаємо 400 грам сметани і остальну ще 500 грам, 400-500 грам ще муки. Добре вимішуємо і хоча б на годинку ставимо в холод.
Кипить робота у волонтерському хабі. Волонтери з різних куточків Закарпаття зібралися ввечері після основної роботи, аби порадувати бійців на фронті смачною домашньою випічкою.
Згадала, як моя мамка колись і бабка у селі місили кіфлики на свята. Ну, це була така традиція, як кажуть, сакральна. Такий релакс психологічний, відновлюється людина, забуває про все. І любові, і душі, і серце, і молитву. Якщо треба, то й помолюся. Ну, що казати, лише би була перемога і мир. Заради них ми готові на все. Ви бачите, що сьогодні цей тил найпотужніший, волонтери, благодійники. Інакше би Україні було дуже важко. Ми є підтримкою.
Паралельно готують 3 види начинки – горіхову та малинове і сливове варення. Розкачане тонко до 3 мм тісто розрізають трикутниками, заповнюють начинкою і завертають.
Дивіться, які вони в нас гарні вийшли. Зараз їх кладемо на 20 хвилин на 180 градусів.
Поки перша партія в духовці, готують наступну. Вправні руки волонтерок не вперше задіяні в процесі. Такі акції щотижневі, адже хлопці з фронту постійно просять щось смачненьке, що гріє душу.
Зібралися пекти кіфлики. Це такі традиційні рогалики, які ми щоразу готуємо для наших захисників, тому що вони постійно від нас просять якесь сухе тістечко. І тому ми вирішили пекти щоразу кіфлики для того, щоб могли легко транспортувати хлопцям на схід. Саме ці поїдуть до 33-ї бригади. Це наша закарпатська бригада для наших хлопців, які захищають нас на сході.
Запах у волонтерському хабі не передати словами, аж слина тече. Перші кіфлики готові, знімаємо пробу.
Які смачні кіфлики! Приготовлені з любов'ю, з добром, з побажанням перемоги, здоров'я, щоб ви повернулися до своїх родин.
Це дуже смачно.
Поки випікали, волонтери обговорили поточні справи, що закупити, яку акцію для збору коштів організувати, кого залучити, що і куди відправити. Поки війна, як то кажуть, роботи не початий край. За розмовами й робота пішла. Усі кіфлики спечені, обваляні у цукровій пудрі і готові до відправки на фронт.
Кіфлик. Маленька така ніжна назва, але в ній дуже-дуже багато нашої любові. Я вам хочу сказати, що кіфлики місили руки закарпатських і не тільки закарпатських дівчат, а дівчата ще й сходу України. І я думаю, що кіфлик завертається, це, знаєте, це є також символ об'єднання. Ми всі тут закручені, це є наша Україна, солодка, щедра, любима. Дорогі хлопці, тримайтеся. Будете їх їсти, згадуйте, що ми за вами, а ви за нами. Слава Україні!